Бог нам відкриває своє знання Духом Святим, Духом Святим. І наша молитва йде в дусі. І Дух говорить, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Як Бог з нами, Бог з нами, Бог, Бог сил з нами, Бог перемоги з нами, Бог прапор з нами, наш прапор Господь, наша перемога Господь, наша сила Господь. І ми говоримо в цей час, коли люди, які, на які ми покладалися, нас зраджують, від нас відмовляються, тому що для них важливіше свій зиск, своє Боже, коли не Богу служать, а мамоні Боже. Ми звертаємося до Тебе, і ми віримо Тобі, Боже, і говоримо, і молимось Тобі. Як молився до Тебе цар Давид, він знав, що в будь-яких обставинах, в будь-яких ситуаціях, як би тяжко не було, яка б не була безвихідня проблема, треба звертатися до Бога, і Він виведе на пространне місце, і Він дасть перемогу. Цей час, коли настає момент, коли нам треба покладати надію тільки на Тебе, Боже, ми звертаємося до Тебе, Боже, як звертався до Тебе цар Давид, сімдесятий псалом Української Біблії, сучасний переклад. Прийди мені, о Господи, на допомогу. Прийди мені, о Господи, на допомогу, хай тих, хто на моє життя полюють, поразка і ганьба чекають. Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми молимо, Боже, прийди на допомогу народу України, прийди на допомогу, Боже, нашим людям, які в сумніві, в страху, в зневірі, прийди на допомогу, Боже, нашим сім'ям, матерям, дітям, Боже, нашому бізнесу, прийди на допомогу, Боже, нашим е, урядовцям, прийди на допомогу, Боже, християнам, прийди на допомогу дітям, жінкам, прийди на допомогу в Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, в Криму, Одесі, Боже, Миколаєві, Києві, по всій землі. Прийди на допомогу, прийди на допомогу, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, хай тих, хто на моє життя полюють, поразка і ганьба чекають, Боже, Боже, ми молимо Тебе, хай тих, хто полює на життя народу України, на життя воїнів України, на землю України, Боже, поразка і ганьба чекають. Ми віримо і знаємо, що зло замишляють проти мене, Боже, проти мене, проти людини, проти України, проти нашої землі, проти наших дітей, чоловіків, жінок, Боже, наших матерів, проти наших сімей, бо зло замишляють. То я надію все ж плекаю, Боже, ми все плекаємо надію, бо наша надія в Тобі, Боже, тільки на Тебе покладаємося, Боже. Ми не покладаємося на людину, Боже, Ми не покладаємося на зброю, а покладаємося на Господа. І наша перемога в Господі. Що зганьблені відступляться вони, Боже, наша надія на Тебе, і ми віримо і знаємо, що всі вони зганьблені відступляться від нас. Вони впадуть в поразку, вони впадуть в ганьбу, Боже, вони впадуть в немилість, вони втратять всю свою силу, Боже, в ім'я Ісуса Христа, бо це сказав Господь, бо це Твоє Слово, Боже. І ми сподіваємося, що щастя знайде всіх, хто похвалу Тобі співає, Боже. Ми співаємо в цей час війни, в цей час повітряних тривог, в цей час смертей, скорботи, страху, стресів, Боже. В цей час, Боже, невизначеності, в цей час, Боже, коли так багато всього в Україні зла, Боже, і неправди, Боже, і так багато, Боже, скорботи, Боже. Ми сподіваємося, що щастя знайде нас усіх, Твоє щастя, хто похвалу Тобі співає, Боже, і ми, земля України, народ України, воїни України, влада України, Боже, церква Твоя співає Тобі похвалу в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за цей час, за цей час змін в Україні, за цей час очищення України, за час явлення слави Твоєї перемоги в Україні в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, і ми віримо, Боже, що завжди зможуть величати Тебе всі ті, хто поміч Тобі шукає, Боже, що ми завжди зможемо величати Тебе, бо поміч Тобі шукають завжди. Народ України, воїни України, Боже, земля України по всій території України від заходу до сходу, від півночі до півдня, Боже, від Чернігівської області до Криму, Боже, Севастополя, від Сумської, Харківської, Луганської, Донецької областей, Боже, і аж до Закарпатської області, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми Тебе величати, бо поміч Тобі шукаємо, і наша допомога тільки від Тебе, Твоя поміч від нас, і ми віримо, що вона є у нас, вона приходить, вона рятує, вона вивільняє і дає нам перемогу. Ми взиваємо до Тебе в цей час перемоги, в цей час скорботи, в цей час, коли нам тяжко, Боже, коли нас, ослаблених, Боже, намагаються ще пограбувати, Боже, понищити, Боже, з усіх боків. Ми, ми, ми на Тебе молимось, ми на Тебе молимося, ми говоримо, що ми нужденні й безпорадні, нужденні й безпорадні без Тебе, Боже, бідаки, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося Тебе, прийди, прийди, мерщій, і порятуй мене, порятуй Україну, порятуй, Боже, порятуй Україну, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Наша перемога від Господа, не від диявола, не від змови з дияволом його слугами, Боже, а від Тебе перемога, Боже, бо що спільного, Боже, між світлом і тьмою, бо що спільного між дияволом і Богом, Боже, бо що спільного, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Тому ми віримо в Твій, тільки в перемогу, в перемогу і порятунок від Тебе в ім'я Ісуса Христа. Не зволікай, Не зволікай, Боже, не зволікай, не затримуй цю перемогу, не затримуй цей мир, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб пізно не було, Боже, щоб не було пізно, Боже, в ім'я Ісуса Христа, щоб ми не загинули, Боже, в цій війні, бо лиш в Тобі моє спасіння, Боже. Україна говорить, в Богові наше спасіння, Церква говорить, в Богові наше спасіння, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І я молю Тебе, Боже, в цей час війни, Боже, ворог, диявол намагається зробити тільки одне – роз'єднати нас, понищити нашу єдність, Боже, через нашу плоть, через намагання в час війни використати цю ситуацію для свого збагачення, для захоплення влади, для відволікання людей від цілі, протистояти ворогу і перемагати, Боже. І ти бачиш, ти бачиш лукавство людей в Україні, ти бачиш лукавство всіх тих, хто намагається роз'єднати країну. Ти тільки перемога в цій війні, тільки за мир після цієї війни приведе до того, що відбудуться слідуючі дії по зміні влади в Україні, по зміні, Боже, по реформації України в ім'я Ісуса Христа і до того, що новий народ повстане в Україні в ім'я Ісуса Христа, якого ми ще не бачимо і не знаємо, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Бо Ти говориш, все творю все нове, і нині воно явиться.